Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні на сьогодні, одинадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, в цей день. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого. Перший варіант. Шестірка жезлів. Вам так. Навіть у цей день ви зможете йти тріумфальною ходою, адже ви отримаєте перемогу і бажане. У роботі це однозначно ви зробите те, що собі забажали. У спілкуванні знайдете аргументи і доводи, щоб вплинути на опонента. І, можливо, навіть будете святкувати свою перемогу. Другий варіант. Трійка мечів перевернута. Ні. Ви отримаєте певну інформацію, яка як мінімум вам не сподобається і розчарує. Навіть може викликати зміни у планах ваших. Може так статися, що причиною є якісь прорахунки або безлад у справах, або хтось не дотримується свого слова, і це вплине на вас, і ваші, у вас будуть переживання. Це не час для прийняття рішень, з'ясування стосунків і не час довіряти тому, що ви зараз бачите і чуєте. І третій варіант. Колесниця перевернута. Вам ні. Насамперед, вам ні може попереджати про перепони для поїздок. Хто планує поїздки, зверніть увагу на технічний стан вашого транспортного засобу. Сьогодні вам варто уникати непоміркованих дій, бо плани можуть не тільки змінюватися, а просто руйнуватися. Також уникайте е, перенапруження, активних дій і з'ясування стосунків. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії. Також не варто розчаровуватися, якщо ваша відповідь «ні». Адже таким чином Всесвіт вас утримує від непоміркованих дій або від потрапляння у небезпечні ситуації. А я бажаю всім за будь-яких обставин контролювати себе, бути підтримкою рідним і близьким. Мир вам і гарного дня!